Ну. Складаємо ідеального футболіста з Зібертом сімнадцять п'ятнадцять. Ти готовий, мій хлопчику?
Конечно, давай.
Права нога, кого ти обереш?
Кріштіану Роналду. Футбольні.
Ліва нога.
Мессі.
Дриблінг.
Дриблінг. Роналдіньо.
Футбольний ай к'ю.
Хаві?
Хаві.
Хаві.
Ти до тебе клонить в сторону Барселони.
Ну, я об'єктивно чесний.
Захист.
Серхіо Рамос. Новий трек непоганий про Реал.
Різкий.
Ти слухав?
Да, да, я слухав. Тобі сподобалось? <laughs> Швидкість, кого ти обереш?
Адама Траоре.
Міша Мудрик, Мбаппе для тебе це, ну, не показники, да, вообще?
Ну, Міша Мудрик, на жаль, в бані. А Мбаппе, ну, чуть медленніше, наверное, чим Адама.
Фізика це хто буде?
Фізика це аш два о. Фізика, фізика це у нас Ван Дейк.
Футбольна зачіска в кого вона краще?
У мене.
Я согласен. Тому цілую Зіберта в лисину, а ви ставте лайки і підписуйтесь.